Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За суддею прийшли, ведуться обшуки. Десятки спецназовців винесли двері, штурм зрадницю суддю накривають. Журналісти стверджують, що суддя Верховного суду Валентина Сімоненко, яка у березні дві тисячі двадцять третього року подала у відставку, має російське громадянство. Про це повідомили схеми проєкт Радіо Свобода. Відповідно до витягу з російської електронної бази Роспаспорту, суддя стала громадянкою Р Ф у квітні дві тисячі третього року. Тоді вона мала прізвище Смірнова. На той час жінка вже працювала суддею в апеляційному суді Севастополя у Криму. Як з'ясували журналісти, вона отримала паспорт за статтею вісімнадцять пункт А Федерального закону про громадянство Р Ф, який зазначено, що його може отримати людина, у якої член подружжя, родич або батьки мають російське громадянство. Нині паспорт судді значиться недійсним у зв'язку зі спливом строку його дії. У розслідуванні зазначається, що Сімоненко отримала його в Ростовській області. Також вона була зареєстрована в цьому регіоні станом на дві тисячі п'ятнадцятий та дві тисячі сімнадцятий роки. На тлі цього схеми припускають, що жінка могла не виходити з громадянства Р Ф. Журналісти пояснили, що для того, аби зробити це, вона мала подати документ про зняття з реєстраційного обліку за місцем проживання. У коментарі схемами Сімоненко заперечила, що отримувала російське громадянство, проте визнала, що неодноразово їздила до Ростовської області до батьків її чоловіка. Із квітня дві тисячі двадцять третього року як суддя у відставці вона отримає довічне грошове утримання в розмірі близько двохсот тисяч гривень на місяць. Коли Сімоненко була суддею, вона часто відвідувала окупований Крим, а також її чоловік підтримував і розвивав ділові відносини в Криму після окупації, а сестра працювала в окупованій законодавчих зборах Севастополя. У дві тисячі сімнадцятому році її призначили суддею Верховного суду, попри те, що громадська рада доброчесності ветувала обрання Сімоненко. Окрім того, суддя дискредитувала ідею електронного декларування та виступала проти судової реформи. Йдеться в матеріалі журналістів «Слідство інфо». До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.